Вітаю! Мене звати Ґамінґ. Я охоронець відділу зв'язку. Я найкращий вушу-танцюрист в агентстві безпечного транспорту та найзайнятіший охоронець у спільноті Ушу. Ха! Як тобі? Отже, потрібно доставити все це? Неважливо, потрібно вгору, вниз чи в ліс. Я доставлю усюди, навіть через море, якщо потрібно. Ха! Ха! Почнемо розминку. Ха! Думаю, спостереження за Мончаєм допомогло мені наслідувати рухи звіра. Варто лише одягнути ушу, і я готовий діяти. Голодний? Га, я забронював круте місце для вечері. Вони працюють тільки ввечері та лише для запрошених. Я пригощаю.